Питання про зняття недоторканості з Пономарьова запропоновано розглянути на засіданні Нижньої палати сьомого квітня. Спікер Держдуми Сергій Наришкін раніше заявив, що запит Генпрокуратури в Нижню палату парламенту пов'язаний з розтратою у фонді Сколково. У Держдуму надійшло подання генпрокурора по Пономарьову з проханням дати згоду на порушення кримінальної справи стосовно депутата за статтями тридцять три і сто шістдесят Кримінального кодексу. У провину ставиться співучасть у розтраті у фонді Сколково, сказав Наришкін журналістам. Як відомо, Ілля Пономарьов був єдиним депутатом Держдуми Росії, який проголосував проти анексії Криму. Ще шість не голосували, за проголосували чотириста сорок три депутати з чотирьохсот п'ятдесяти можливих. Президент західноафриканської держави Буркіна-Фасо Мішель Кафандо обурений тим, що Кремль не дотримується базових демократичних свобод, а також тим, що Путін розпалює в світі вогонь війни, який палахкотів у світі сімдесят років тому. Глава батьківщини чесних людей, саме так перекладається назва країни, не може прийняти пропозицію відзначити перемогу союзників над нацистською Німеччиною в Москві за обставин, що склалися, бо буркінійці тоді проливали кров у складі французьких підрозділів не для того, щоб над ними нависла нова загроза поневолення. З шостого квітня Кіпр скасував обмеження на рух капіталу, запроваджені під час фінансової кризи. Про це повідомив президент Кіпру Нікос Анастасіадіс. Згідно з повідомленням, у дві тисячі тринадцятому році влада змушена була піти на драконівські заходи, щоб уникнути краху кіпрівських банків. Зокрема, резидентам дозволяли перераховувати за кордон не більше двадцяти тисяч євро щомісяця, в той час як під час туристичних поїздок вони могли взяти із собою не більше десяти тисяч євро на одну особу. Експерти стверджують, що скасування жорсткого контролю матиме суттєве значення для розвитку економіки Кіпру та привабить закордонні інвестиції. У Харкові співробітники контррозвідки спільно з колегами з управління ес бе у в Харківській області затримали ймовірного організатора вибухів у Харкові, зокрема підриву стели на проспекті Правди. Про це повідомив радник голови ес бе у Маркіян Лубківський у Фейсбук. За його словами, затримано громадянку Російської Федерації, представницю де ен ер з позивним Тереза. Встановлено, що на початку дві тисячі чотирнадцятого року вона була активною учасницею антимайдану в Харкові та проросійських акцій протесту. За місцем тимчасового проживання Терези виявили саморобний вибуховий пристрій, військове спорядження, антиукраїнську символіку. Нагадаємо, у ніч з шостого на сьоме квітня у Харкові пригримів вибух. Невідомі намагалися підірвати стелу з прапором України. Народні депутати Андрій Денисенко та Віталій Купрій покинули лави фракцій «Блок Петра Порошенка». Про вихід парламентарів із фракції оголосив на ранковому пленарному засіданні перший заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Додамо, що голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров став народним депутатом і увійде до фракції «Блок Петра Порошенка».
Американський ескадрений міноносець керованої ракетної зброї ді ді джі сто дев'ять Джейсон Дунам, що перебуває в акваторії Чорного моря, прямує до берегів України. Очікується, що за два дні він завітає до Одеси. Раніше повідомлялося, що третього квітня американський есмінець Джейсон Дунам, оснащений керованими ракетами, увійшов у води Чорного моря. По десять тисяч гривень матеріальної допомоги для родин загиблих в антитерористичній операції двох рівнян Дмитра Свідерського та Олександра Черніченка виділили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Про це під час засідання повідомив міський голова Рівного Володимир Хомко. Ці кошти виділяються із резервного фонду бюджету міста. Питання про їх виділення на засіданні виконкому розглянули першим. У Рівному зросте ціна за вивезення сміття. Таке рішення ухвалили місцеві депутати на засіданні Рівненського міськвиконкому. Рішення було прийняте у зв'язку зі зверненням ка те пе сімнадцять двадцять вісім та Санком Рівне, які скаржаться на зростання вартості паливно-мастильних матеріалів. Тепер тариф становитиме вісім гривень п'ятдесят дві копійки в місяць з людини. Новий дитячий навчальний заклад відкриється у Рівному на вулиці Кутузова. Наразі у приміщенні завершуються ремонтні роботи. Як зазначив начальник Рівненського міського управління освіти Василь Харковець, новий садочок матиме номер чотири. Міський голова Рівного Володимир Хомко додав, що восени дві тисячі п'ятнадцятого року до садочку уже підуть діти.